Пане Віталій, кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Пане Віталій, я собі дозволю е, розпочати з доволі банального запитання, але це, напевно, те, що е, найбільше усіх цікавить тих, хто дивиться цей ефір в Україні. Зустріч Трампа та е, Сі Цзіньпіна А. Наблизила мир в Україні. Умовно, відповідь Б. Всі залишилися на е, своїх місцях. Ну і відповідь С. Навпаки, Росія може, е, скажімо так, вважати цю зустріч для себе в контексті того, що відбувається в Україні, більш е, прогностично успішним.
Ця зустріч не мала ніякого відношення до російсько-української війни. Це була зустріч, учасники якої заключили торгівельне перемир'я. Так можна назвати підсумки зустрічі. Обом учасникам цієї зустрічі, і президенту Трампу, і голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну, це торгівельне перемир'я потрібно. З яких причин? Ну, ми розуміємо, з яких причин. Сі Цзіньпіну не потрібна ситуація з подальшим погіршенням китайської економіки. Так чи інакше, якщо можна цьому погіршенню запобігти, він йому буде запобігати. Трамп після того, як розпочав безпрецедентну за рівнем торгівельну війну із Китаєм, раптом усвідомив, якою глибокою є залежність Сполучених Штатів Америки від Китаю. Причому для мене, я вам чесно скажу, я не збираюся претендувати на лаври економіста і економічного оглядача, так от для мене, як для людини, яка не так професійно займається економікою, відкриттям стало те, що Китай може тепер диктувати Сполученим Штатам умови не тільки як продавець, але й як покупець. Тому що виявилося, що Китай може одним єдиним рішенням збанкрутувати мільйони виробників сої у Сполучених Штатів Америки, і ті ж виробники сої, ці американські фермери, є частиною, великою частиною електорату Дональда Трампа і Республіканської партії Сполучених Штатів. Тому, принаймні, до жовтня-листопада дві тисячі двадцять шостого року Дональд Трамп, якщо він не хоче втратити владу і контроль над обома палатами Конгресу, і не стати перед перспективою імпічмента з подальшими наслідками, буде змушений бути дуже обережним до голови Китайської Народної Республіки. І, звичайно, буде намагатися згорнути всі навіть наслідки розпочатої їм торгівельної війни. Тому що інакше республіканцям на довиборах буде непереливки. Китай вже доказав, що він може це влаштувати.
Пане Віталій, ну а якщо ми бачимо те, що, скажімо так, ну у Дональда Трампа нема важелів впливу на Сі Цзіньпіна, і навпаки у Сі Цзіньпіна важелів впливу на Дональда Трампа може бути більше, і враховуючи те, що все-таки Китайська Народна Республіка ближче за своїми поглядами, я так дипломатично висловлююся, до Російської Федерації, виходить, що висновки для нас невтішні.
Ну, я ще раз кажу, я не розумію, чому взагалі хтось сприймав зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна як таку, що має якесь відношення до російсько-української війни. Американсько-китайський діалог – це одна траєкторія розвитку подій у світі, а війна Росії проти України – це абсолютно інша траєкторія. Так, звичайно, Китай зацікавлений в тому, щоб Росія не програла цієї війни, він зацікавлений в тому, щоб Росія встановила контроль над Україною, послаблювала б Європу і Захід в цілому, але це не магістральна якась лінія китайської політики. Магістральна лінія китайської політики – це витіснення Сполучених Штатів Америки з Азійсько-Тихоокеанського регіону. Над цим Центральний комітет Комуністичної партії Китаю буде працювати весь час перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки, намагаючись скористатися ось саме цією, я б сказав, електоральною залежністю.
Пане Віталію, ви сказали про те, що магістральною ціллю Китайської Народної Республіки є витіснення Сполучених Штатів Америки з азійського регіону, і ви не раз повторювалися в багатьох своїх ефірах, що у Російської Федерації є інша ціль – витиснути, власне, американців з європейського континенту. А як можуть до цього ставитись китайці? Для них це вигідно чи не вигідно?
Звичайно, вигідно. Якщо Росія стане геополітичним жандармом Європи, і Росія водночас є державою, яка залежала від е, е, Китаю весь цей час, то, звичайно, Китаю абсолютно було б непогано, щоб Росія реально була б країною сильною на європейському континенті і контролювала різні там країни, принаймні Центральної Європи. Чому ні?
В такому випадку,
Це ж, я би сказав, те, що робить Китай і Росію союзниками.
в такому випадку, якщо ну, ми, ми приблизно розуміємо, які цілі Російської Федерації на території нашої держави, якщо вже отак підсумовувати тему американсько-китайських відносин, яким ви бачите вигідним для Китаю розвиток подій тут, на території нашої держави, в контексті війни, широкомасштабної агресії Російської Федерації?
Я вже неодноразово говорив, що якщо ця війна закінчиться поразкою Росії і тріумфом колективного Заходу, ми повернемося до моделі монополярного світу, яка існувала, по суті, до дві тисячі чотирнадцятого року, де Сполучені Штати і країни Групи Семи будуть підтримувати міжнародні цінності, міжнародне право і будуть не давати авторитарним країнам встановлювати свої правила гри. Якщо ця війна закінчиться перемогою Росії і інкорпорацією колишніх українських земель до складу Російської держави і фактичним відновленням Російської імперії, тому що ясно, що колишні радянські республіки будуть перелякані з точки зору свого майбутнього, Це буде означати, що світ стає багатополярним, що сповнюється мрія Путіна, що у світі буде кілька головних гравців: Америка, Китай і Росія насамперед. А якщо війна буде продовжуватися, світ буде двополярним. Тому що, як ви бачите, зараз весь світ дивиться саме за розмовами Трампа і Сі Цзіньпіна як за головними розмовами. Тому інтерес Китаю в тому, щоб російсько-українська війна продовжувалася якнаймога довше, не приводячи ані до посилення Росії, ані до перемоги Заходу. Україна для Китаю ідеальний полігон на двадцяті-тридцяті роки цього сторіччя. Китай зробить все можливе, щоб війна тут продовжувалася, не закінчуючись, щоб наступив період ліванізації України і сприйняття світом як України території війни як норми двадцять першого сторіччя. Це один з головних інструментів перетворення світу на біполярний. Тому стільки, скільки буде продовжуватися російсько-українська війна, стільки світ буде біполярним. І Китай буде робити все можливе і неможливе, щоб Україна продовжувала бути полігоном для війни у двадцятих-тридцятих роках цього сторіччя. Ось чому нам так важливо цю війну виграти, відбитися будь-якою ціною і стати частиною НАТО і Європейського Союзу. Альтернатива цього навіть не виграш Росії, а перебування України у ролі жертви війни протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років. Через три, чотири, п'ять років може закінчитися на час якийсь гаряча фаза війни, почнеться якесь перемир'я, яке буде вагітне новою війною, на яку Китай, звичайно, буде підштовхувати Росію, якщо вона не досягне своїх якихось стратегічних цілей. Так що про те, що в Україні буде мир, можна буде забути. Війна і Україна стануть європейськими синонімами і нормами, так як, скажімо, на Близькому Сході норма – це війна і Ліван. Ми наближаємося до цього стану досить стрімко, і про це треба усвідомлювати кожному громадянину, який знаходиться на території України, або тому, хто втік від російської навали в перші місяці і роки війни і сподівається до мирної України повернутися. Так що в наших інтересах зупинити цей небезпечний для існування української нації процес.
А можливо, навіть вже і є в цьому процесі, тому що та кількість озброєнь, так, яка, і та кількість ракет, яка летить на територію нашої держави, шахедів, вона абсолютно не співставна з тим, що відбувається на, на Близькому Сході, і це значно більше того, чим Російська Федерація атакує нашу державу, ніж, умовно, там Хамас раніше пробував атакувати Ізраїль, і технологічно.
А це технологічний поворот просто в війні відбувся. Скоро на Близькому Сході буде те ж саме.
Пане Віталій, знову ж таки, уважно слухаючи ваші, багато ваших ефірів, я для себе виокремив один важливий момент. Це те, що нам і в найближчій перспективі світу не варто розраховувати на розпад Російської Федерації. Ну, про, про те, що дуже часто ем, говорилося в багатьох українських ефірах. Натомість ми зараз взагалі е, знаходимося в моменті, коли е, для Путіна е, все ще існує момент існування Російської імперії або не існування Російської імперії. Російської імперії у вигляді держави, яка контролює е, так чи інакше багато пострадянських країн. От якщо в цьому контексті поглянути на інтереси е, Путіна і його Російської імперії, де, вочевидь, є і Україна в його думках, і інтереси Китаю. Для Китаю оця ціль збереження Російської імперії Путіним, вона, вона якою може бути? Вона може бути прийнятною чи неприйнятною?
Звичайно, прийнятно. Якщо пам'ятаєте, посол Китайської Народної Республіки у Франції Лю Шає ще у дві тисячі двадцять другому чи дві тисячі двадцять третьому році сказав, що він сприймає колишні радянські республіки як держави із обмеженим суверенітетом. Тобто у Китаї і Росії є суверенітет, а у цих країн є обмежений суверенітет. З цього часу багато що змінилося. Але Китай намагається виступати по відношенню до цілої низки колишніх радянських республік, серед яких Білорусь і країни Центральної Азії, в якості спонсора незалежності, а не суверенітету. Спонсор незалежності – це країна, яка дозволяє цим країнам існувати із атрибутами державності, але суверенітет їх фактично ставиться під сумнів і Москвою, і Пекін. І тут є певний консенсус. Пекін говорить Москві, ти їх не приєднуєш, але вони тебе слухаються. І, звичайно, саме такою має бути роль України з точки зору Китаю. Тут різні погляди е, у Путіна і у Сі Цзіньпіна на те, що буде далі. Для Путіна ясно, що колишні українські землі мають стати областями Російської Федерації. А для Сі Цзіньпіна ясно, що якась територія, яка буде обговорена ним і Путіним, може залишитися незалежною країною, як є незалежна Білорусь, але керівництво цієї країни буде в своїй політичній і економічній діяльності враховувати побажання і інтереси Москви і Пекіну. Пекін буде гарантувати цій країні незалежність в обмін на повну готовність відповідати політичним і військовим, навіть, якщо бачимо, Білорусь, інтересам Москви. Тобто Україна в О Д К Б, в Шанхайській організації співробітництва і в Євразійському Союзі буде відігравати роль кордону геополітичного Китаю. Це плани Китаю.
А водночас, якщо от проаналізувати те, що ви зараз говорите, інтерес Китаю, ну, сьогодні багато про це говорять, але ж є в орбіті Китаю така країна, як Казахстан, яка все-таки ближче знаходиться до Китаю, ніж до Російської Федерації. От це виняток з правил, бо це територіально. Чи от, ну, якщо от оцю історію, скажімо так, накласти на модель думок Китаю про Україну?
Я вже сказав, що Китай сприймає країни Центральної Азії як незалежні держави з обмеженим суверенітетом. Не тільки Казахстан. Всі ці країни є членами Шанхайської організації співробітництва, але вони є членами Євразійського Союзу і є членами О Д К Б. Ці дві організації не включають в себе Китай, як ви знаєте. І керівники цих країн ви їх бачите на Червоній площі дев'ятого мая, правда? Дійсно, зараз певні центральноазійські лідери, насамперед президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв, намагаються зробити обережні кроки в бік від такого статусу. І саміт Сполучені Штати Центральна Азія, який відбудеться невдовзі в Вашингтоні, буде з колективною спробою позбутися такого статусу. Як ви розумієте, Трамп робить все можливе, щоб цього не було, щоб ці люди, лідери цих країн сприймали себе як лідери справжніх незалежних країн, а не буферної зони між Китаєм і Росією. Але це досить непростий процес, і він залежить від перемоги України, зрозумієте? Головний спонсор, насправді, суверенітету Казахстану, Білорусі, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану, Киргизстану, Республіки Молдова і країн Південного Кавказу український солдат, а не Дональд Трамп насправді. Тому що якщо б український солдат не стримував би російську навалу, ніякий Трамп не дочекався б у Вашингтоні ані лідерів Азербайджану і Вірменії, ані лідерів Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану і Узбекистану.
В цьому контексті, пане Віталій, наступне запитання. Якщо справді ми розуміємо, що, скажімо так, <coughs> в інтересах Китаю не очевидна перемога Російської Федерації, а, скажімо так, завуальована перемога Російської Федерації, яка збереже не просто Федерацію, а Російську імперію, ми стаємо дуже важливим, навіть незважаючи там, можливо, на якісь спочатку антипатії чи там емоційні антипатії до представників української влади з боку Трампа, то зараз ми стаємо ключовим гравцем для Сполучених Штатів Америки для того, аби зберегтися в Європі, зберегти свій вплив в світовій геополітиці. Адже якщо впаде Україна, тоді, ну, тоді Сполучені Штати Америки можуть стати просто, ну я не хочу використовувати це слово посміховисько на світовій геополітичній арені, але дуже близько до цього.
Ключовим об'єктом, який потрібно зберегти, щоб показати свої можливості. Це правда. Саме тому можливість Третьої світової війни є досить близькою, тому що Росія може не відмовлятися від своїх цілей, Китай може підтримувати її у її бажанні вистояти, а Сполучені Штати можуть не хотіти давати Росії можливості свої втілити, втілити в життя. В певний момент хтось зробить реальну помилку і почнеться Третя світова війна.
Пане Віталій, ви не раз і в наших ефірах використовували такий термін, як президентство Дональда Трампа є вагітним Третьою світовою війною. Ви зараз знову про це згадали?
Так, це мій улюблений афоризм. Але може ніхто не народиться, за дев'ять місяців принаймні ніхто не народився, але вже відновлюються ядерні випробування.
Ядерні випробування.
Це ще один крок по дорозі до Третьої світової війни. Тому що Трамп може вважати, що Путін і Сі Цзіньпін перелякаються, а вони можуть просто відновити ядерне випробування. У них ціна людського життя є в рази меншою, ніж у Трампа.
От якщо говорити про цю заяву Дональда Трампа, Путін випробовував ракету «Буревісник», потім «Посейдон», потім заява про встановлення на російському озброєнні, як вони кажуть, на обороні Росії, хоча ми всі розуміємо, це атакувальне озброєння ракети «Сармат». А водночас ми розуміємо, що і ракети «Кінжал» вони також можуть нести, і це дуже було з боку Російської Федерації завжди дуже цинічно, коли вони казали, от якщо на нас полетить томагавк, ми ж не знаємо, чи там є ядерне озброєння, чи немає, ми маємо реагувати як на потенційну ядерну загрозу. Так от, кожен пуск чи «Іскандера» по Україні, чи е, «Кінжалу» – це також потенційна ядерна загроза.
Це потенційна ядерна загроза. Та, факт.
В цьому контексті заява Дональда Трампа конкретно про ядерні випробування, тому що ну, Путін використ... там, випробовує буревісник, да, буревісник, будемо все-таки мовою оригіналу його називати. А, ну, ця ракета може нести ядерне озброєння, може не нести. А, а що Трамп хоче е, зробити?
Це наступний крок ескалації.
І...
Ми вже з вами говорили неодноразово. Путін встав на дорогу ескалації після Анкоріджу, Трамп встав на дорогу ескалації після зриву Будапешта. Обидві сторони, ці два потяги йдуть одне, один назустріч одному. Будемо сподіватися, що вони будуть здатні роз'їхатися, що роз'їхатися, що вони йдуть не по одній колії. Але в мене є дуже серйозні колії, що в мене є дуже серйозні сумніви. Путін не випробовує ядерну зброю. Путін випробовує ракети, які можуть бути потенційними носіями ядерної зброї. Трамп підвищує ескалацію на кілька десятків градусів, говорячи про те, що мова йде про випробування саме ядерної зброї. І, до речі, щоб ніхто не сумнівався в тому, що мова йде саме про ядерну зброю, а не про ракети, які є її носіями, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, по суті, підтвердив ці наміри адміністрації, що потрібно перевірити, як працює ядерна зброя. Якщо ви хочете перевірити, як працює ядерна зброя, це означає, що ви думаєте, що її невдовзі може доведеться застосовувати. Ці випробування не проводилися вже багато років, і сам початок випробувань ядерної зброї – це дуже серйозний крок до величезного рівня ескалації.
Пане Віталію, ну ми справді зачепили цю тему, про яку рідко говорять, в принципі, в такому широкому публічному просторі. От коли Росія, віддзеркалюємо ситуацію від заяв Російської Федерації, та? Коли Росія запускає кінжал зі свого міга там тридцять один ка, і це було стосовно, наскільки ми розуміємо, зараз навіть цієї ночі, і стосовно навіть за...
Цієї ночі кілька разів. Та і під нашими вікнами у Львові кинжали, як ви знаєте, просто вибухали. Не раз.
І, ну, наскільки відомо, можливо, і на захід України цього, цього ранку летіли кінжали, так?
Так.
От цей кінжал знаходиться в повітрі, так? В перші там хвилини дві-три знаходження його в повітрі, в принципі, лише ж прогнозується приблизно сектор, куди може летіти за траєкторією цей кінжал. І якщо, ну, наші протиповітряні сили припускають, що він летить на територію там Львівщини, Івано-Франківщини, Волинської області, то цілком ймовірно, що цей кінжал, як і шахеди свого часу, можуть заблукати та полетіти на територію країни НАТО, наприклад, Польщі. І це кінжал, який може нести ядерне озброєння. Чому НАТО, <clears throat> Сполучені Штати не заявляють, і що могло би бути, якби вони так заявляли, що використання потенційних носіїв ядерної зброї в регіони, де знаходяться країни НАТО, там буквально за п'ятдесят, за сто кілометрів, може бути з Російської Федерації таким самим актом ядерного залякування, а можливо і треба відповідати. Ну, невідомо ж, поки кінжал в повітрі, чи є на ньому ядерна боєголовка, і невідомо, куди він точно летить.
Я вам відповім путінською мовою, тому що за базар потрібно відповідати. Якщо ви робите таку заяву, то це буде означати, що ви маєте щось конкретне зробити. А якщо ви робите таку заяву і потім нічого не робите, то з російської точки зору ви терпіли. І на вас можна самих вже кінжал послати. Тому всі мовчать, тому що не хочуть виглядати людьми, нездатними до конкретних дій. Ну от заявили європейці це. А вони взяли і знову вдарили кинджалом по Львову. І далі що? Що робити? Якщо нічого після цього не буде, окрім заяв міністрів закордонних справ, то це означає, що Росія може продовжувати робити все, що їй заманеться, тому що всі ті їхні заяви не варті навіть е- хвилин прослуховування.
Розгортання Дональда Трампа в зв'язку з останніми подіями і Сполучених Штатів Америки в бік України – це вже процес завершений і такий, який не може змінитися?
Може, але я не думаю, що це розгортання в бік України. Це розгортання в бік Дональда Трампа. Дональду Трампу потрібно до листопада дві тисячі двадцять шостого року досягти двох важливих цілей. Припинити війну на Близькому Сході так, щоб вона не розпочалася знову. Це дуже складна задача. І припинити війну Росії проти України так, щоб вона не розпочалася знову. Щоб Дональд Трамп отримав Нобелівську премію миру до довиборів. І щоб він врегулював стосунки з Китаєм до довиборів настільки, щоб це перемир'я торгівельне, яке підписано, ну, до, узгоджено ним Сі Цзіньпіном, не перервалося до листопада дві тисячі двадцять шостого року. Ви розумієте, ми в передвиборчому періоді. І на цей передвиборчий період ще накладається період е- е- рішень по Нобелівській премії миру. Це просто жах, насправді.
Ну, це Нобелівська премія миру, як на, на, як на мій особистий погляд, це просто якась така, ну, як кажуть в Україні, <coughs> доволі мемна історія, але вона є в головах е, високопосадовців Сполучених Штатів Америки і соратників Дональда Трампа. Е, початок, е, завершуючи таку європейську і західну, західну тему, початок президентства Дональда Трампа, він ж ознаменувався не лише там якимись критичними висловами в сторону України, а й е, такою доволі агресивною, згадуємо Джей Ді Венса в першу чергу на Мюнхенській конференції миру, позицією стосовно Європи. Чи зараз вони знайшли консенсус?
Я думаю, що вони вже усвідомили, що ця їхня позиція просто призведе їх до поразки, як внутрішньополітичної, так і зовнішньополітичної. Вони будуть коригувати свої погляди, не відмовляючись від них, але вони, напевно, вже усвідомлюють, куди вони потрапили. Тому що вони ж думали, що їх у Пекіні і Москві чекають з обіймами. А зараз вони побачили, що вони нікому не потрібні, окрім європейців і нас. Ну, кому вони потрібні? Ви ж бачите, що всі намагаються їх обійти, як тільки можуть. Ну, ще, ще є країна, в якій, яка потребує Сполучених Штатів, це Ізраїль. Але всі інші грають з ними в ігри. І на Близькому Сході, і на е, азійсько-тихоокеанському просторі, і в Китаї, і в Індії, і в Росії. Не так просто проводити свої інтереси, і не так просто сприймати навіть таких лідерів, як прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, як надійних союзників, правда? От вам і відповідь на питання. Тому вони зараз не виступають з цими гучними заявами, тому що вони не дуже розуміють, на що вони можуть спиратися в майбутньому.
Пане Віталій, чи правильно я можу зробити висновок, що насправді Україна є е, такою точкою консолідації, е, ну, можливо, не точкою, а приводом консолідації західного світу? Здавалось би, про що ми, е, ну, ми завжди хотіли бути, так, важливим геополітичним гравцем. Напевно, не в форматі широкомасштабної військової агресії з боку Російської Федерації, але тим не менше, ми, ми ним стали мимо своєї волі.
Я думаю, що головна проблема, пов'язана з російсько-українською війною, це насамперед спроба Росії переглянути світовий порядок, який так важко було встановити після Другої світової війни. Проблема тут зовсім не в Україні як такій. Проблема в перегляді кордонів, проблема в тому, що одна країна європейська може приєднати до себе територію іншої країни і потім вимагати шляхом тиску війни цю країну виконати її в зовнішньополітичні забаганки.
Проблема в тому, що Росія практично нівелює міжнародне право і власне конституційне право шляхом там приєднання території України. І якщо Захід погодиться з тим, що так може бути, і що це вписується в правові норми, той світовий порядок, який був встановлений після Другої світової війни, зруйнується остаточно. А якщо руйнується порядок після війни, починається нова війна, як я вже неодноразово говорив. Це не означає, що ми будемо жити в мирі без порядку. Мир без порядку – це і є війна.
А ви вважаєте, що е, цей світовий порядок е, після Другої світової війни, який встановлений, він ще існує? Або я сформулюю по-іншому запитання, на, на яку там, скажімо, відсоткову ймовірність та кількість він, е, процентів ще існує?
Ні, він не існує. Тому що головним моментом цього світового порядку в Європі, підкреслюю, в Європі, на інших континентах взагалі так не було і не було ніякого реального порядку. Була непорушність кордонів. Це був головний результат Гельсінської наради тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Радянський Союз наполягав на непорушності кордонів, Захід наполягав на правах людини. Вони таким чином прийшли до консенсусу. Ось це, якщо хочете, новий світовий порядок. Повага до кордонів в Європі післявоєнних і повага до прав людини. Все це зруйновано вщент. Ніякої поваги до кордонів немає. Росія, по суті, перекреслила вимоги самого Кремля багаторічної давнини. Ну, а про права людини я взагалі говорити не хочу. Якщо в самій Росії людей саджають за двадцять п'ять, на двадцять п'ять років колонії за перепост якихось текстів в соціальних мережах, то вибачте. І ось це те, що зруйновано, але це не означає, що це не можна відновити.
Пане Віталій, на завершення нашої розмови задам запитання, яке, можливо, і цю тему ми з вами в наступних інтерв'ю зможемо розвинути. От ми дуже часто з вами в наших ефірах аналізували там, ну, пробували провести паралелі <clears throat> перед Другою світовою війною, там, рідше перед першою. А от я хочу задати запитання в такому напрямку. Якщо ми розуміємо, що, ну, історія, вона циклічна. От зараз світ ближчий до, умовно, ну, якщо ми говоримо про Третю світову війну, вона якою, на ваш погляд, швидше за все може бути? Як Перша світова війна, де буде дуже багато різних гравців, так, які е, будуть укладати альянси і, в принципі, е, <clears throat> без якихось е, активних переможних дій. Так? Перша світова війна, вона дуже часто заходила в ці такі тупики на багатьох е, полях битв. Ми ближче до е, Третьої світової війни, яка буде схожою на Другу світову війну, де просто там умовно зійдуться два світи, та? І вони будуть визначати, який світ буде далі е, існувати, та, і за чими правилами буде жити е, вся планета. Чи ми ближче до Третьої світової в форматі, наприклад, холодної війни, де є інформаційна складова, але є і такі вогнища в різних частинах світу, які будуть спалахувати як одні з епізодів цієї війни?
Пан Віталій, ніколи не готуйтеся до війн минулого. Третя світова війна буде схожа на Третю світову війну. І зараз ми тільки можемо передбачати її характер, не враховуючи того факту, що, ви подумайте, швидше за все ми будемо говорити про те, що відбудеться новий технологічний поворот у російсько-українській війні вже незабаром. І він теж буде визначати характер Третьої світової війни. Третя світова війна буде мати кілька вимірів. Відкритий воєнну конфронтацію, гібридний характер і економічний характер. І це буде зіткнення кількох світів. І найголовніше, що будь-які помилки у Третій, у Третій світовій війні може призвести до того, що в ній не буде переможців. Як ми знаємо по всій історії післявоєнного нашого існування.
А можливо, переможе штучний інтелект.
Ну і тоді він зможе якось надати свої властивості пацюкам, і вони напишуть нові книжки про історію Третьої світової війни або знімуть цікаві ролики на засадах створеного нами штучного інтелекту.